Можемо тут розібрати? Можливо, хтось із наших глядачів скаже, коли депутати зберуться в сесійній залі, чи зможуть туди взагалі зайти <laughs> депутати від ОПЗЖ. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. І сьогодні з нами Євгеній Павлович, депутат Миколаївської міської ради, представник фракції партії «Пропозиція», член постійної депутатської комісії з питань прав людини, законності, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Добрий день, Євгеній Володимирович, раді вітати вас в нашій студії.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Ну і, власне, ось з чого почнемо. Вчора у нас відбулася сесія Миколаївської міської ради, і фактично після сесії ви перша людина, яка прийшла в нашу студію, то йому обов'язково попрошу прокоментувати рішення. Ну, на нього, в принципі, всі звернули увагу, як здається, воно було головне в порядку денному, а саме рішення, яке унормовує компенсацію вартості закупівлі електрогенераторів для ОСББ.
Так.
Декілька уточнюючих питань. Рішення погоджено, так?
Так, погодимо.
Це програма на 23-й рік, чи вона буде діяти далі?
На 23-й, і я сподіваюся, що на 24-й рік ми все ж таки здобудемо перемогу і не буде необхідності у такому масовому використанні генераторів.
Під неї закладена якась конкретна сума, чи це якось буде по ходу вирішуватися, чи сесії, чи виконкому?
Буде окреме рішення виконкому, я вважаю, виконкому.
Саме про генератори. Про які генератори йдеться?
Так.
Про раніше придбані, чи ті, які будуть придбані тепер після, ну, умовно кажучи, після 1 січня? Чи є якісь обмеження стосовно вартості генераторів, чи є якісь обмеження щодо потужності генераторів? Що передбачає програма?
Програма передбачає компенсацію придбання генераторів для ОСББ. І обмеження питання було до 2 кВт, вирішили до 5 кВт. Основна ідея не запитувати повністю весь будинок, а створити умови для обладнання однієї кімнати, щоб у кожному будинку був свій
Пункт незламності?
пункт незламності, так, і щоб у разі необхідності забезпечити функціонування власного котла, щоб підтримати в нормальному стані отоплення будинку.
І з того, що, власне, ми розуміємо, що ще повинні будуть з'явитися або якісь рішення виконкому стосовно того, як буде застосовуватися програма, або якесь рішення виконкому, яке буде застосовуватися.
Так. Так. Нормативка, яка б дозволила унеможливити зловживання та саму процедуру. Так.
Добре. Ну, будемо сподіватися, що це запрацює і допоможе дійсно миколаївцям
Ну, це класна потрібна програма, і це те, що зараз потребують люди, так.
Ну і, звичайно, не можемо обійти увагою дискусію, яка вже, в принципі, в другу сесію поспіль виникає між вами та вашим колегою по депутатській комісії і по сесійній залі, і, як він вважає, колишнім головою фракції ОПЗЖ у Миколаївській міській раді Артемом Ілюком. Ви наполягаєте на тому, що фракція має зробити офіційну заяву і про розпуск фракції.
Так.
Свою позицію щодо того Артем озвучував в нашому ефірі. В чому, ну, власне, оскільки ви наполягаєте другу сесію поспіль, то в чому ваша принципова позиція?
Принципова позиція в тому, що необхідно виконати вимоги законодавства. У нас регламент чітко передбачає підстави для ліквідації фракції. Це або рішення депутатів, які входять до складу фракції, або випадок, який відбувся у нас із партії Шарія, там декілька депутатів вийшли, і фракція перестала мати мінімальну кількість депутатів, і фактично відбувся процес самоліквідації. У даному випадку відсутні підстави стверджувати про те, що якщо є рішення суду, то автоматично, якимось чином, невідомим чином, фракція зупинила своє існування. Це не передбачено ні законодавством, ні рішенням суду, яке станом на сьогоднішній день чомусь, незрозуміло чому, не виконується. Це перше питання. Друге питання, що багато фракцій по інших містах, населених пунктах ще до рішення суду, ще до рішення РНБО самостійно ліквідували фракції, засудили військову агресію Російської імперії. І це було політичне рішення, люди прийняли на себе відповідальність і висловили свою позицію. Якщо ми кажемо про депутатів Миколаївської міської ради, то такого не відбулося. Було, я вважаю, очікувальна позиція, і потім ніякої реакції не було. Засудження з боку фракції військової агресії не було. А засудження голови фракції військової агресії так само не було. І в який момент фракція перестала існувати, ну, це питання відкрите. І весь цей час, якщо ми кажемо, що 24 лютого Артем Ілюк засудив військову агресію, ні. Протягом весни, літа він щось зробив, якісь публічні заяви як голова фракції? Ні. Хтось із членів фракції самостійно написав заяву про скликання повноважень та вихід із фракції? Ні. І ці люди зараз намагаються уйти в сторону і казати, що давайте об'єднуватися. Ну, зачекайте. Що значить об'єднуватися? Це партія, це доведене рішенням суду, і це невелика таємниця, яка фінансувалася урядом Російської Федерації. І зараз сказати, там, давайте об'єднуватися, ну, це, ну, такого не буде.
Дивіться, в нашому ефірі, наприклад, Артем Олександрович пропонував ще й таку точку зору, що, в принципі, партія – це механізм зайти до представницького органу. А так, ну, власне, за депутатів проголосували люди. Ну, тобто розумієте мене, да, що фактично запропоновано така точка зору, що сьогоднішні депутати, після того, як політична сила перестала існувати, ну, не можуть в повній мірі нести відповідальність за те, що себе представляла ця політична сила. Тобто, я ще раз підкреслюю, це свого роду механізм для того, щоб прийти до влади і далі виконувати настанови виборців, ну, в даному випадку миколаївців.
Дуже зручна точка зору, але ні. Ми кажемо про те, що політична партія – це перш за все ідеологія. Так чи інакше. У місцевому самоврядуванні я погоджений, роль ідеології має, її взагалі не має бути, але ми пам'ятаємо блокування трибуни і цим складом депутатів, і попереднім складом депутатів, коли там були питання щодо невиконання і там невиконання вимог щодо спілкування українською мовою, і це викликало велике обурення. Є закон, виконуйте, тут відсутні підстави для дискусії, але ж ні, трибуну Миколаївської міської ради перетворювали на саме політичну площадку. І зараз сказати про те, що не транслювали ідею, ну ні. Там немає людей, які прийшли покращувати життя містян і бути представниками влади. Вони транслювали постійно, наполегливо свою ідею, за яку отримували гроші від російського уряду. Це не є таємниця.
Напередодні вчорашньої сесії з'явилася ще одна ініціатива голови фракції Європейської солідарності Миколаївської міської ради і голови, власне, комісії депутатської, в яку ви входите, Олени Кисельової. Вона запропонувала внести зміни до регламенту Миколаївської міської ради і передбачити таку ситуацію, що коли політична сила на рівні країни, ну, власне, підпадає під заборону, як зараз наразі ОПЗЖ, то і фракції автоматично припиняють своє існування. Ви також заперечили проти цієї позиції.
Я заперечую проти цього. Чому? По-перше, є механізми, які визначені і законом, і регламентом. Цих механізмів не було дотримано з боку фракції ОПЗЖ. По-друге, цим рішенням, на мій погляд, Олена Василівна Кисельова намагається врятувати обличчя пану Ілюку, не проводити дії, пов'язані з виконанням регламенту та законної процедури. Але в нас тут дуже смішна ситуація. З одного боку, пан Ілюк стверджує, що фракції вже немає, а якщо фракції вже немає, то навіщо нам проводити таке рішення? Ну, на майбутнє?
Ну так.
Ні. <laughs> Навіщо? Є процедура, встановлена законом. Її необхідно дотримуватись. Якщо ми кажемо про інші, ну, там, колег по партії ОПЗЖ, Миколаївська районна рада, фракція там саме розпустилася ще навесні, в Херсоні навесні, в Первомайську весною чи влітку, і по інших містах, так само і в Харкові, і в інших містах були заяви, депутати проявляли свою волю, політичну волю, приймали відповідальність за це рішення. Вони розуміли, що йдеться мова і про політичну відповідальність, відповідальність перед людьми.
Ну тут я також не можу уточнити. Ну, можливо, хтось з наших глядачів скаже, ну окей, послухайте. Ну, в кінці кінців, незалежно від того, чи зроблена заява, чи не зроблена, все одно ці депутати зберігають депутатські мандати. Навіть одіозний Максим Невінчаний залишається депутатом Миколаївської міської ради.
Так. Так, так. Він є депутатом, так.
У будь-якому випадку, чи з заявою, чи без такої заяви, вони на сьогоднішній день безпартійні, позафракційні.
Ні. А фракцію не ліквідовано. Це, ну, може складатись таке враження, що там мені немає чого робити, але ми кажемо про те, що є закон, і норму закону необхідно виконувати. Ми кажемо про те, що у нас не допускаються самосуди щодо тих же колаборантів, щодо тих же депутатів, які отримували гроші від російського уряду. І ми кажемо про те, що закон захищає цих людей. Але ми будемо вимагати від цих людей так само виконання норм закону. І не може бути такого, що ця норма закону мене захищає, вона класна, мені подобається, а цю норму закону я не хочу виконувати, оскільки вона мені не подобається. Ні, так не буде.
Ну, з того, що ви вище говорили, мені здається, що мова не тільки про виконання норми закону вибіркової, як ви вважаєте в цій ситуації, але ще й про певну моральну відповідальність.
Так. Саме так. Ми кажемо про це і від голови фракції ОПЗЖ не було офіційних заяв щодо засудження збройної агресії. Не було. Так, Артем Ілюк пише в Фейсбучику там «Слава ЗСУ» і, ну, там інше. Але ми кажемо про те, що він є професійним політиком з багато
Ну, він депутат двох скликань Верховної Ради України.
Верховного, ну, і перед цим місцевої ради, так, в десятки років, і він прекрасно розуміє, про що йдеться мова.
Перед цим в місцевих радах, да.
Офіційного засудження його як публічної особи, як публічного політика не було. І це є в тому числі проблема. І якщо ми кажемо про те, що відповідальність не лише юридичну, а й моральну, то так само якоїсь оцінки попередньої діяльності або вони самі собі нададуть, або люди будуть надавати їм таку оцінку.
Ну і тоді давайте ще розберемо ще одну ініціативу, яка там в ході цієї палкої полеміки виникла, а саме Артем Ілюк запропонував всім депутатам скласти мандати, ну і, власне, піти, переобратися і заручитися заново підтримкою містян. Що думаєте з цього приводу?
Ну, абсолютний популізм і намагання уйти від вирішення важливих проблем. Чому популізм? Бо окрім бажання Артема Ілюка, відсутні інші підстави для такої процедури. Є чітко так само визначені законом підстави для <clears throat> досрочного припинення повноважень Ради. І якщо казати про те, що ну, там були звинувачення в тому, що міська рада за 2 роки нічого не зробила, то питання перше, що зробили депутати найбільшої фракції Ради? Ну, нічого, окрім публічних політичних заяв і блокування якихось важливих ініціатив, нічого не було зроблено. І щодо відсутності ідеї, він зазначив, що ми не спромоглися, не надали жодної ідеї. Які ідеї надавали вони? Там, дозволити говорити російською мовою під час пленарних засідань? Ну, інших ідей не було. Ну, їх не було. І це їх відповідальність. Вони мають там майже половину депутатів, і ну, якщо так, то добре, хлопці, там, дівчата, ви вважаєте, що ви не справилися, складайте повноваження, зайдуть нові люди. Що стосується нас, то мені не соромно не за свою діяльність, ні за діяльність моїх колег. Весь час ми залишалися у Миколаєві, кожен робив свою справу, ми не порушували закон, не співпрацювали з агресором ні до війни, ні після війни, і мені не соромно. І казати про те, що ми не реалізували, це, ну, абсолютний, абсолютний такий махровий популізм. Я чудово розумію, який обсяг роботи виконував Сєнкевич, Фалько, голови інших фракцій. Це дійсно дуже, дуже великий обсяг роботи. Комунальне підприємство, управління, вони Люди пахали і вдень, і вночі. І зараз все це обнулити і сказати, ніхто нічого не зробив. Ну, може, ну, пан Ілюк сидить в Одесі, і з Одеси воно не так видно, як те, що відбувається у Миколаєві. Пусть ну, наступного разу там, чи більш уваги приділяє справам у Миколаєві, приїжджає і працює не у Фейсбучику, фотки викладує, а дійсно працює з людьми і на містах. І тоді він побачить, що тут відбувається.
Ну і також не можна запитати, оскільки, ну, от така гостра полеміка виникає, ну, фактично в онлайні. Після перемоги, після того, як депутати повернуться в сесійну залу, чи зможуть туди взагалі зайти депутати від ОПЗЖ? Чи не може виникнути така ситуація, що, ну, їх просто не пустять?
Я категоричний противник фізичного
Впливу?
впливу жодним чином на і за те, щоб Україна була і далі демократичною країною і правовою країною. Але слід пам'ятати, <clears throat> скільки горя вже було і скільки горя ще буде. Слід пам'ятати, що ми війну ще не виграли, і дуже багато зусиль треба бути готовими до багато чого. І таку можливість я виключати не можу, але ну, я буду робити все можливе, щоб цього не допустити і захищати моїх колег. Оскільки ми будуємо правову країну і інших точок зору бути не може. Ми можемо казати про те, що Верховна Рада може прийняти відповідні, ну зараз там розглядаються два законопроекти щодо позбавлення мандатів депутатів Верховної Ради і місцевих рад від заборонених партій. Такі законопроекти є, але ну, чи будуть вони проголосовані і прийняті, це ну, не від нас залежить.
Добре, Євгеній Володимирович, дякую, що знайшли можливість зустрітися з нами.
Дякую вам.
Дякую за ваші відповіді, за інтерв'ю і з наступаючим Новим роком і разом до перемоги.
Бережіть.
Дякую.
Дякую, бережіть себе.
Так у вас вище прозвучало, що хай складають мандати і зайдуть інші люди. Які інші люди? Партія припинила існування, відповідно, і списки обнулилися чи ні?
А тут, вот тут у нас правовий вакуум.